Ось тільки день настав, і вже вечір. Ось тільки рік почався, і кінець. І скільки відійшло коханих в вічність. Ось тільки юним був, і вже отець. І пізно так назад вже повертатись. Минулого закриті вже двері. Не залишайте на потім, не залишайте того, що можете зробить тепер ви. А день назад уже не повернеться, а обіцянки забудуться усі, а у батьків і матерів старіють лиця. Так і не скажете для них ви добрих слів. І ваші діти подорослішають скоро, Уже не встигнути в них добре щось вложить. Ніякого не буде потім толку їм про добро і Бога говорить. Потім не наше, день за днем минає, потім і рік за роком пролетять. День змінить ніч, природа поміняється, життя закінчиться, не повернуть назад. Потім, потім, завжди буває пізно. Не полюбив, не дав, не допоміг. В кінці не допоможуть навіть сльози. За все даси ти Богу відповідь. Життя пройшло, лишилось потім поруч, воно лишилось поруч, наче тінь. Життя своє вже не оглянеш поглядом, бо там лиш пустота і тільки лінь. Потім лиш слово у тебе читалось, потім молитва, потім, потім, втім, а за спиною потім лиш лишилось, попереду закритий отчий дім. А в повноті небес живи ти зараз, що дав Господь, що Він в тебе вложив. Живи, як жив тут на землі Господь наш, люби, як Він людей всіх полюбив.